Цієї ночі окупанти цинічно обстріляли Одесу. Російські терористи запустили дві хвилі дронів камікадзе «Shahed». Унаслідок атаки пошкоджені будинки та складське приміщення. Шестеро людей отримали поранення.
В квартире были. Э, Нет. Только кот выбежал сейчас сюда. И не могу найти кота.
Другий раз протягом тижня російські терористи наносять удари по нашому місту. Сьогодні було дві хвилі дронів. Постраждали мирні об'єкти, постраждали мирні люди, постраждали наші домівки, постраждали домівки одеситів. Сьогодні я дуже вдячний нашим рятувальникам, як і завжди. Вдячний рятувальникам, які врятували, врятували людей. Врятували двох жінок похилого віку, врятували дівчину і рятують людей. Ми сьогодні тут, всі комунальні служби працюють в аварійному режимі. Завтра зранку ми почнемо надавати допомогу, затягувати окна плівкою, надавати матеріали для того, щоб люди змогли зберегти тепло в своїх оселях. Працюємо, тримаємося.
Да,
Видите, от взрывной волны это уже.
даже стена, представляете? И с той стороны, и с этой.
Ну, це воно воно.
Марк, возьмите на контроль вот эту квартиру, чтобы
Да-да-да, мы все.
Як повідомляється, одинадцять дронів камікадзе силами протиповітряної оборони вдалося збити, десять в Одеській області та один в Миколаївській. Ворог застосував вже випробувані тактичні хитрощі, заходив з акваторії моря на низьких висотах, вдавався до складних маневрувань. Один зі збитих дронів влучив у частково заселену багатоповерхову новобудову в Хаджибейському районі Одеси. Спричинив пожежу. Пошкоджено кілька квартир, одна людина отримала опіки, її ушпиталили. Ще один уражений дрон при падінні пробив дах двоповерхової житлової будівлі у Приморському районі міста. В цьому ж житловому кварталі впав ще один безпілотник поруч із пошкодженим під час попередньої атаки багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля завдала багато пошкоджень навколишнім будинкам. Вщент вигорів запаркований у дворі автомобіль, ще декілька побито. Окрім того, ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату у промисловому районі Одеси. Спалахнула потужна пожежа через велику кількість легкозаймистих речовин. Чоловіка, що поруч проїжджав на велосипеді, ударною хвилею скинуло на землю. Він отримав поранення уламками різних предметів, що розліталися від вибуху. Постраждалому надали медичну допомогу.